Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про атрибут DEFAULT. Відповідно, DEFAULT – це значення за замовчуванням. Відповідно, суть цього атрибуту надає нам, по суті, можливість у разі, якщо ми нічого не вказуємо при вставці певних даних в наш стовпець якоїсь таблиці, встановити значення за замовчуванням автоматично. Тобто, якщо ми нічого не вказали, вставиться саме те значення, яке ми зробили при створенні таблиці. Відповідно, це може бути якесь конкретне значення, наприклад, число, рядок, дата, а також можуть використовуватися вбудовані функції, такі, наприклад, як current timestamp для автоматичного встановлення поточної дати та часу. І на перший наш приклад ми створюємо, створимо, вибачте, з вами таблицю users, create table users, де у нас будуть стовпчик user I D, ціле число int, not null, як зазвичай, auto-increment, primary key, відповідно, тобто цей стовпець у нас буде первинним ключем. Далі у нас стовпець username, відповідно, varchar п'ятдесят символів, not null. Третій це у нас email, varchar сто символів, not null і ще буде також unique. І останній статус, відповідно, ціле число int, і ми вказуємо тут DEFAULT один. Наприклад, у нас два статуси для користувачів, умовно кажучи, один це активний користувач, нуль це неактивний користувач, наприклад. І ми в даному випадку встановлюємо дефолтне значення один. Тобто, якщо ми при використанні, наприклад, команди insert into нічого не будемо вказувати, то за замовчуванням для користувача, якого ми будемо додавати в нашу таблицю users, буде встановлюватися саме це значення. І наступний слайд — це якраз insert into. Ми в цю таблицю users, username, email передамо значення values, так, John Doe, John Doe example, і відповідно ми нічого не будемо вказувати з приводу статусу. В цьому випадку якраз і спрацює наш, наше DEFAULT значення, яке встановить для стовпця статус, відповідно, в цьому випадку для запису John Doe одиничку. Що ж, і давайте ми перейдемо в Workbench. Ось, відповідно, наш приклад. Тут єдина відмінність, стандартно ми створимо з вами Create Database, Default Practice і зробимо її активною. Далі все, про що ми з вами поговорили. Ну і врешті-решт в кінці ми зробимо Select зірочка, тобто виберемо всі дані, які є в нашій табличці Users. Там буде всього лише один запис. Зробимо ми це, як зазвичай, для візуалізації результатів, щоб подивитися, що додалося в нашу таблицю.
Що ж, ось ми виконали цей приклад, цей, цей query, так, і відповідно бачимо з вами, що під user I D дійсно додався John Doe, відповідно його email бачимо, і відповідно статус дійсно бачимо одиничка, тобто відпрацювало значення default, хоча в insert into ми нічого і не вказували. Для цього і потрібні default значення, значення за замовченням. Наступний приклад, який ми подивимося, це створення таблиці orders. Create table orders. Так, відповідно, о, у нас тут будуть стовпчик order I D, стандартний int, not null, auto-increment, primary key, хоча not null, якщо ми пишемо primary key, не обов'язково, але це вже автоматично, профдеформація якась, мабуть, ну, так часто пишуть. Відповідно, це, воно відпрацює, це не помилка. Тим не менше, тим не менше, not null, в принципі, можна не писати, якщо пишемо primary key. Отже, product I D, пишемо тут int ціле число, not null, не нуль. І також customer I D, аналогічно int not null. І закінчуємо ми все, останній стовпчик, це буде order date, timestamp тип, і DEFAULT у нас буде використовуватися current timestamp. Тобто, якщо ми не вкажемо дати та часу, то по DEFAULT вставляться поточні дата і час. От такий момент. І йдемо далі. І наступний, наступний слайд — це insert into в orders. Відповідно, ми передамо в Product I D, Customer I D values значення один і сто один. Тобто Product I D, значення, значення I D-шника продукту одиничка, сто один це у нас Customer I D. Так? Умовно кажучи, про що це нам повинно говорити? Про те, що якщо ми будемо дивитися це нам більш так масштабно, так, то це певна база даних, де ще є, повинна бути таблиця продуктів, так, де будуть Product I D, і о, таблиця Customer, так, клієнтів, покупців, в якій буде Customer I D. Так. Тобто ми не беремо ці дані не звідки, просто ми зараз ці приклади спрощуємо, а коли розглянемо ще й foreign key і почнемо розглядати, відповідно, створювати одразу кілька таблиць, тоді це стане, я сподіваюся, більш зрозуміло. Тут ми просто тренуємося. Тобто нам потрібно вставити Product I D, Customer I D, ми їх вигадали і вставили, тобто, умовно кажучи, так, для прикладу. Для цього запису, відповідно, ми знову таки не вказуємо order date і подивимося, чи відпрацює воно по DEFAULT, чи спрацює дефолтне значення. Спойлер, тут ви бачите, дійсно спрацює і дійсно будуть вставлені поточні дата і час. Ну, давайте в цьому пересвідчимося. Перейдемо в Workbench, і ось цей приклад.
Ну, в кінці, як зазвичай, у нас select, щоб подивитися, що саме вставиться в нашу таблицю Orders. Запустили, ви бачите, дійсно Product I D одиничка додався, Customer I D також додався, як ми вказали, сто один, і поточні дата і час також, ви бачите, додалися в Order Date за допомогою саме використання оцього дефолтного значення current time stamp. От таким чином. Доволі зручний момент, який може допомогти, відповідно, автоматично заповнювати дані. Ну, якщо, звісно, ми їх вчасно вносимо. Так, що ж, ідемо далі. І е, наступний приклад у нас буде стосуватися, е, відповідно, використання е, е, числових даних, типу decimal в даному випадку. Створимо таблицю Create Table Products, в якій у нас буде Product I D. Ви бачите, int not null, autoincrement, primary key, все стандартно. Далі product name, varchar, сто символів, not null, price тип decimal, відповідно, десять чисел, два після, відповідно, дробового розділювача, після коми чи крапки, в залежності від локалізації. Ну і DEFAULT ми встановлюємо, наприклад, нуль доларів нуль центів. Отаким чином. І давайте подивимось наступний, це insert into. Ми в product name, відповідно, в таблиці нашої products робимо insert, так, і передаємо значення values new product. Знову таки для того, щоб подивитися, як спрацює DEFAULT. Тоді для new product у нас повинна бути ось така ціна, так, тобто нуль доларів нуль центів. Давайте в цьому пересвідчимося, перейдемо в Workbench і ось цей приклад, і давайте з вами запустимо його на виконання. Останній select якраз виводить нам результат, Product I D-шник перший, так, new product name, так, нашого, нашого продукту. І, відповідно, ціну, ви бачите, спрацювало дефолтне значення. От таким чином. Що ж, ідемо далі. І наступний приклад. Ми можемо після створення таблиці за потреби ми можемо змінити дефолтне значення. Робиться це за допомогою команд ALTER Table, ALTER Column, про які ми, я сподіваюся, про команду ALTER ми ще згодом будемо говорити окремо більш детально. Але в даному випадку в контексті DEFAULT така опція є. Ми можемо після створення таблиці його це значення дефолтне змінити. В даному випадку ми скористаємося саме першим прикладом, де у нас була таблиця Users, ALTER Table Users, ALTER Column, там у нас був стовпчик статус, статус, і значення там у нас було одиничка, а ми, наприклад, хочемо зробити його нуль. Set, далі вказуємо default і вказуємо потрібне значення нуль. Так? І відповідно у нас після цих змін в таблицю users при спробі додати значення і не вказувати для статусу значення, буде спрацьовувати DEFAULT вже не одиничка, а нуль. Що ж, давайте в цьому пересвідчимося і подивимося на цей приклад ось тут. Так? Відповідно, ви бачите alter table users, alter column status, set default нуль. Далі ми намагаємося в users зробити insert into, в username email вставити values, значення ось такі jack, jack example dot com. Ну і врешті-решт виконаємо select, щоб подивитися ось наш цей перший приклад. І ось тут ми подивимося, вибачте, подивимося, як, як змінилася, як змінилася наша таблиця users після alter table. Отже, виконуємо всі команди з цього прикладу. І ви бачите, дійсно, у нас е, зміни внеслись, е, insert into відпрацював, і select нам видав, відповідно, оновлену, оновлену е, таблицю, в якій додався Jack, і тепер у нього по DEFAULT, по DEFAULT спрацював, ставився статус нуль, нуль, тому що ми, відповідно, це зробили зміну в цей DEFAULT за допомогою команди alter table, команд alter table, alter column. От таким чином. Що ж, йдемо далі. І наступний приклад буде стосуватися особливостей дефолтних значень. Відповідно, якщо для стовпця не вказано значення, а, а також не задано значення за замовчуванням, то значення стовпця буде null, якщо він допускає таке значення. Якщо стовпець має атрибут not null і не має значення за замовчуванням, то при вставці запису без вказаного значення для цього стовпця виникне помилка. Це вже ми знаємо, це вже ми повинні розуміти. Відповідно, ми можемо вказати DEFAULT null, тобто встановити, щоб у нас по DEFAULT встановлювалося значення null. Не обов'язково і не потрібно зазвичай так робити, але така опція є. Ви можете встановити відповідно дефолтним значення null, і воно буде спрацьовувати, якщо у вас немає інших обмежень. Ну, але на це ми подивимося згодом. Також для стовпців типу text, blob, geometry, JSON можна встановити DEFAULT значення тільки у якості виразу. Якщо для стовпця задано значення за замовчуванням, це значення автоматично використовується тільки під час вставки запису, якщо не вказано інше значення. Тобто, ну це теж, я думаю, зрозуміло. От стосовно text, blob і geometry, ми зараз подивимося о, такий спрощений приклад. Отже, створимо з вами таблицю articles. Create table articles, відповідно, Перший у нас тут буде стовпець Article I D, int not null, autoincrement, primary key. Далі article title, varchar, сто символів not null і content, відповідно, ви бачите текст, але DEFAULT ми вказуємо, ви бачите, що мається на увазі під виразом. Ми беремо в дужки те, що нам потрібно встановити як, відповідно, дефолтне значення для стовпця текст, відповідно, і інших. Тобто ми повинні брати те, що ми хочемо зробити дефолтом, в дужки. Тоді воно відпрацює. Відповідно, ми спробуємо додати в нашу таблицю Articles за допомогою insert into article title, відповідно, передамо значення new article values, так, new article буде. Відповідно, для чого ми це робимо? Для того, щоб подивитися, чи відпрацює наш DEFAULT після створення цієї таблиці. І е, спойлер, в даному випадку відпрацює. Давайте перейдемо в, відповідно, Workbench, ось цей приклад, і ми з вами запустимо його на виконання. І ви бачите, дійсно, дійсно, от ці дужки забезпечили нам те, що ми змогли встановити дефолтне значення, значення для, відповідно, стовпця content нашої таблиці article, і воно дійсно додалося. Ви бачите, у нас content articles text goes here. От така от цікава ситуація, така цікава особливість для цих стовпців. DEFAULT повин, повинні ми брати в дужки, так би мовити, символізуючи, що це певний вираз. От. Тепер давайте ми зробимо дзеркальний приклад, але без дужок. Так? Без дужок. От тут у нас з дужками, тут у нас те саме, тільки у нас articles один. Відповідно, ми створюємо вже таблицю з назвою articles один, інша таблиця, але, але ми тут вже для content, для content не робимо дужок і подивимося, що у нас вийде. Дивіться, запускаємо і отримуємо помилку. Відповідно, ви бачите error code, blob text geometry JSON column content, content can't have default value. Тобто нам кажуть, що відповідно не можемо встановити ми дефолтні значення для text blob geometry JSON. Але, але, відповідно, знову таки, беремо в дужки, беремо в дужки оце дефолтне значення, яке нам потрібно. Запускаємо на виконання, і вже таблиця Articles один створилася. Щойно була помилка, але от такий от маленький нюанс, який вказаний в документації MySQL, нам допоміг цю ситуацію, так би мовити, обійти. Ну і ви бачите, дійсно Articles один створилася. Тепер в цю Articles один також спробуємо внести дані New Article і подивитися, чи відпрацює DEFAULT. Одразу виведемо на е, Відповідно, вибірку з таблиці Articles один з допомогою select після insert into, тобто виконуємо одразу дві команди тут. Ви бачите, insert into відпрацював, select відпрацював, і дійсно, дійсно в контент вставилося, вставилося відповідно значення articles text go goes here, тобто дефолтне значення. Давайте ще з цим прикладом трошечки пограємося. Так, я це скопіюю все, додам новий query. І, відповідно, ми з вами зробимо articles два. Ми з вами зробимо default, default, відповідно, null. Це цікавий момент. Цікавий момент, ми пересвідчимося, що ми можемо також встановлювати null значення і для, в тому числі от для текст, так, відпрацює це. Тобто ми можемо встановлювати null значення і навіть обходити це обмеження для текст з виразами за допомогою null. Відповідно, погано, звісно, якщо у нас в таблиці null значення, це виключно для демонстраційних цілей. Так? От, відповідно, ми внесли всі зміни, працюємо, створюємо табличку Articles два. Давайте по черзі кожну, кожну команду. Отже, Articles два створилася, відповідно. Так? Далі ми з вами виконуємо insert into, дані внесені успішно. І тепер робимо, робимо select з Articles два. І ви бачите, дійсно у нас створився запис під I D-шником один, new article, і контент у нас тут null значення. От таким чином ми з вами подивилися на основні моменти стосовно default, атрибута default, цікавий атрибут, розглянули кілька прикладів, кілька нюансів з цим, відповідно, атрибутом. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.